Читати Псалтир. І сьогодні пропоную вам послухати псалми з 96 по 101. Псалом 96. Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови, хмара та морок вокруг нього, справедливість та право підстава престолу Його. Огонь іде перед лицем Його, і ворогів Його палить довкола. Освітили вселенну Його блискавиці, те бачить земля та тремтить. Гори, як віск, розтопилися перед обличчям Господнім, перед обличчям Господа всієї землі. Небо розповідає про правду Його, і бачать славу Його всі народи. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служить, хто божками вихвалюється, додолу впадіть перед ним усі боги. Почув і звеселився Сіон, і потішились Юдині дочки через твої присуди, Господи, бо над всією землею найвищий Ти, Господи, над богами всіма Ти піднесений сильно. Хай Господа, хто Господа любить, ненавидьте зло. Хто рятує душі святих своїх, той визволить їх з руки несправедливих. Світло сіється для справедливого, а для простосердлих розрада. Радійте, праведні, Господом, і славте Його святу пам'ять. Амінь. Псалом 97. Співайте для Господа пісню нову, бо Він чуда вчинив. Йому помогла правиця Його та святе рамено Його. Спасіння своє Господь виявив, перед очима народів відкрив свою правду. Пам'ятає Він Якову милість свою і свою вірність для дому Ізраїля. Бачать усі кінці землі те спасіння, що чинить наш Бог.
Уся земле, викликуйте Господу, покликуйте радісно і співайте та грайте. Грайте Господові на гуслах, на гуслах із піснопінням, на сурмах і голосом рогу викликуйте перед обличчям Царя цього і Господа. Нехай шумить море й усе, що у ньому, вселенна і мешканці її. Ріки хай плещуть в долоні, разом радіють хай гори перед обличчям Господнім, бо Він землю судити гряде, Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді. Амінь. Псалом 98. Царює Господь, і народи тремтять, сидить на херувимах, і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, і піднесений Він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике й грізне воно, а сила царя любить право, справедливість ти міцно поставив, ти Якову право та правду вчинив. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтесь підніжкові ніг Його, Він бо святий. Мойсей Аарон серед священників Його, а Самуїл серед тих, що кличуть імення Його. Вони кликали до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмари до них говорив. Вони зберігали свідоцтва Його і постанови, що Він дав був для них. Господи, Боже наш, Ти вислухав їх, Ти був для них Богом вибачливим, але мстився за їхні діла. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтеся перед горою святою Його, бо святий Господь, Бог наш. Амінь. Псалом 99. Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господові з радістю, перед обличчя Його підійдите зо співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і ми І Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його ім'я, Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Амінь. Псалом 100. Я виспівувати буду про милість та суд. Я буду співати до Тебе, о Господи, придивлятимуся до дороги невинного, коли прийдеш до мене. Я буду ходити в невинності серця свого, серед дому свого. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної, діло відступства ненавижу, не приляже до мене воно. Перекірливе серце відходить від мене, лихого не знаю. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того, високоокого й гордосердого його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зі мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені. Обманець не сяде всередині дому мого і міцно не стане навпроти очей моїх неправдомовець. Всіх безбожних землі буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити усіх злочинців. Амінь. І, дорогі мої друзі, останній на сьогодні Псалом 101. Молитва вбогого, коли він слабне та перед Господнім лицем виливає мову свою. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого, в день недолі моєї схили своє вухо до мене, в день благання озвися небавом до мене, бо минають, як дим, мої дні, а кості мої, немов висохли вогнищі, як трава та побите та висохле серце моє, так, що я забуваю їсти мій хліб.
Від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобився я пеликанові пустині, я став, як той пугач руїн. Я безсонний, я став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої, ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене. І попіл я їм, немов хліб, а напої свої із плачем перемішую. Через гнів твій та лютість твою, бо підняв був ти мене та й кинув мене. Мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава, а ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять твоя з роду в рід. Ти станеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов речинець, бо раби твої покохали каміння його, і порох його полюбили, і будуть боятись народи Господнього ймення, а всі земні царі слави твоєї. Бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй. До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. Запишеться це поколінню майбутньому, і народ, який створений буде, хвалитиме Господа. Бо споглянув він із високості святої своєї, Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити, щоб розповідати про імення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його. Коли разом зберуться народи й держави служити Господові. Мою силу в дорозі він виснажив, дні мої скоротив. Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх, твої роки на вічні віки. Колись землю ти був заклав, а небо то чин рук твоїх. Позникають вони, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, загинуть, ти їх зміниш, немов те вбрання, і минуться вони.
Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно серед обличчя Твоїм. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви слухаєте Слово Боже, за те, що знаходите час. Будьте благословенні Господом, доброї вам всім ночі і побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Будьте благословенні Богом. Мир вашому дому.